Вітаю, ви дивитесь програму «Слово депутата». Народний депутат України Андрій Парубій у нашій студії.
Вітаю.
Пане Андрію, 22 січня опозиційні сили підписали угоду про спільні дії об'єднаної опозиції. Коли ми говоримо про опозицію в Україні, то кого ми маємо на увазі? І чи означає, що опозиція на вибори 28 жовтня 2012 року піде спільно, а не, як зараз говорять, про 2 чи 3 потоки?
В тій угоді, яка була підписана 22 січня, там визначено кілька головних принципів і критеріїв діяльності опозиції. З них ключові – це є координація дій, це є відсутність взаємопоборення, і на даному етапі досягли дуже важливого, на моє переконання, позиції, те, що в кожному окрузі мажоритарному буде тільки один кандидат від опозиції. І фактично останні місцеві вибори, вони продемонстрували, що коли йшло дуже багато кандидатів від опозиції, то на окрузі опозиційні кандидати боролись не з владою, опонували не партії регіонів, а боролись між собою. І в великій мірі це призвело до поразки багатьох проукраїнських державницьких сил. В даному випадку цей принцип, якщо він буде дотриманий, на моє глибоке переконання, він дасть дуже великий поштовх і успіх на мажоритарних округах, власне. Тому що вже сьогодні будь-яка соціологія демонструє, що ті політичні сили, які є провладними, а ви питаєте, хто є провладним, це ті, які входять в коаліцію більшості в Верховній Раді. Це є партія регіонів, це є комуністична партія, це є партія Литвина. Отже, вони є провладними, опозиційними є ті політичні сили, які і в парламенті, і поза парламентом перебувають в опозиції до діючої влади, і до президента, і до правлячої коаліції в парламенті. І <clears throat> фактично коаліція тому й підготувала такий закон, що був розподіл 50 на 50%, тобто 50% пропорційних, а 50% мажоритарні округи, бо вони усвідомлюють, по частині пропорційній, тобто по списках, вже сьогодні зрозуміло, що опозиційні партії візьмуть набагато більше, ніж партії провладні. І влади є головний сценарій – це виграти в мажоритарних округах. З допомогою величезних фінансів, з допомогою адмінресурсу вони будуть робити все можливе, щоб взяти більшість по округах. Для опозиції єдиний шанс – це домовитись про єдиного кандидата. І це 22 січня підписання цієї угоди, на моє переконання, це є великий успіх досягнення хоча б цього принципу.
Ще невідомо, хто буде той єдиний кандидат.
Звичайно, це буде узгодження, звичайно, це будуть дискусії. Але в угоді, що дуже приємно, визначено і критерії, яким має бути цей кандидат. Це не просто механічне розділення квот, і політичні сили можуть висувати будь-кого по тих квотах. Є визначено кілька критеріїв, де зазначено, що ця людина повинна бути принциповою, ця людина повинна бути чесною, не з бізнесу і фаховою. Тобто визначені моральні критерії, але, на мою думку, вони є дуже вагомі. Бо сьогодні для участі в парламентських діях вкрай важливо, щоб людина не була залежна від бізнесу, від, скажімо, якихось впливів з влади. Ми неодноразово переконувалися, що людина, яка прийшла з бізнесу і пішла в депутати, потім дуже легко знаходяться механізми впливу на неї, і вона стає тушкою, тобто переходить в провладну коаліцію.
Пане Андрію, це буде якась нова людина, така, про кого не знаю, чи це буде така вже якась відома нам людина?
Ну, я ж не можу сказати по всій Україні, очевидно, але я впевнений, там будуть і нові люди, там будуть і ті політики, які змогли в діючих умовах вистояти, які продемонстрували свою принциповість, свій професіоналізм.
Що ви сьогодні?
Тобто, я думаю, це буде не тільки нові чи тільки діючі політики, а там буде і нові, і діючі політики, і, наскільки мені відомо, планується залучення і багатьох громадських активістів, які і не були в політиці, і не планують бути, але в громадському середовищі змогли продемонструвати свою успішність, здатність організовувати людей, здатність продукувати певні ідеї.
Пане Андрію, почнемо з законодавчої ініціативи. В цих питаннях ви надзвичайно активним народним депутатом.
Дякую.
Знаю, що виступили співавтором законопроекту про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо забезпечення права журналістів на захист джерел інформації. Це нині, до речі, активно обговорюємо і на Фейсбуці. Розкажіть про це трошки більше.
Майже всі мої законопроекти, вони появляються на світ не від кабінетних роздумів, а від життя. Так само було з тим законопроектом. Близько року тому мені перезвонили знайомі і повідомили, що одна з активних київських блогерів, Олена Білозерська, вона в Фейсбуці теж є достатньо відома і популярна, що вона арештована і знаходиться в райвідділі міліції. Близько 5 годин я шукав, в якому райвідділі вона знаходиться. Нарешті знайшов її в райвідділі Печерському. Мені вдалося з допомогою депутатського впливу, як і багатьох інших сучасних політв'язнів, її звідти витягнути, але в неї була арештована вся апаратура. І відео, і аудіозаписи, вся апаратура, якою вона користувалася як журналіст, була арештована, і близько 2-3 тижнів ми намагалися її забрати, і, на жаль, не всю апаратуру і вдалося забрати. А багато з неї було пошкоджено після того, як забрали її з райвідділу.
Після цього зібрали круглий стіл, і, власне, ініціатором того круглого столу і була Олена Білозерська, і там журналісти і громадські діячі обговорювали, які необхідно внести зміни в законодавство стосовно захисту журналіста від подібних ситуацій. І, власне, там і виникла ця ідея тих доповнень. Ключова суть їхня полягає в тому, що працівники міліції не мають права вилучати апаратуру, майно журналіста без рішення суду. А також один з ключових моментів тих доповнень полягає в тому, що журналіст має право зберігати таємницю, яку він отримав в результаті журналістських розслідувань, і може її розголосити тільки у випадку рішення суду. Тобто пропонується набагато більше захист журналіста, аніж це є сьогодні, коли його можуть в будь-якому етапі схопити, забрати всю апаратуру і змушувати під погрозою кримінальних переслідувань давати свідчення по справі, де ця людина може, власне, мати журналістські розслідування і може мати певні таємниці журналістського характеру. Тим більше, як правило, йдеться не про справи, які стосуються там хуліганства чи людей, а переважно політичні справи. От Олену Білозерську взяли по питанню, пов'язаного з пам'ятником Сталіну. І під тим приводом була арештована вся її апаратура. І до цього законопроекту долучилось і ряд інших депутатів, і Андрій Павловський, і Андрій Шевченко, і багато депутатів, які розуміють і усвідомлюють цю проблему. Двічі цей законопроект вже стояв на порядку денному, але до нього не доходила черга. Я дуже сподіваюся, що на першому пленарному тижні після тої паузи цей законопроект буде стояти на обговоренні. Я зроблю все можливе, щоб ці правки були внесені, щоб цей законопроект був прийнятий Верховною Радою України.
Дякую. Так само ви є зразу міжним депутатом, автором проекту постанови про введення мораторію на закриття шкіл з українською мовою навчання. Що конкретно на меті мала ця постанова і чому все ж таки за неї так мало проголосували? Що говорили ваші опоненти, ті, що не проголосували?
Для мене самого це було дуже дивним. Історія з тим законопроектом подібна, як і з попереднім. Близько року тому я отримав сигнали з Донецька, з Макіївки, що закриваються україномовні школи, і батьки організувались в таку громаду і звернулись до мене як до народного депутата і до інших народних депутатів приїхати і підтримати їх. Я і кілька інших депутатів, не чекаючи, тут же вирушили в Донецьк, Макіївку, і я зустрічався там і в Донецьку, і в Макіївці з громадою багатьох шкіл, власне, україномовних шкіл, де діти навчаються українською мовою. І як виявилось, що тенденція в Донецькій області полягає в тому, що під загальною таким гаслом, що йде певна оптимізація навчальних закладів, закриваються чомусь власне заклади, де є українська мова навчання. Хоч їх зовсім небагато, але чомусь на них місцева влада найбільше вказує під час закриття.
Більш того, дуже часто це навіть не політичний момент. Одна з тих шкіл, як говорили батьки, місцевий бізнесмен запланував там зробити спа-центр. І тому це стало приводом для її закриття. Тоді відразу ми давали і депутатські запити, ми з батьками працювали і працюємо весь той рік, але ще півроку тому я подав законопроект, де я пропонував встановити мораторій навіть не по всій території держави, а в тих областях, де кількість україномовних шкіл є менше, ніж половина, щоб в тих областях заборонити закривати школи з українською мовою навчання. І це, власне, переважно стосувалось Донецька, Луганська, Криму. І я підходив до депутатів з Донецька. Підходив ще й тоді, коли ця проблема виникла. Я говорив, підтримайте нас. Ми ж в великій мірі звертаємося до тих виборців, завдяки яким ви і знаходитесь в парламенті. Більшість з них з Донецького округу і самі проживають в Донецьку. І я сподівався на підтримку хоча б частину з депутатів від партії регіонів або від інших політичних сил, які входять в провладну коаліцію. До речі, мені вдалося переконати навіть фракцію «Реформи заради майбутнього», і вона в повному складі теж проголосувала за цей законопроект. На жаль, від партії регіонів жодного голосу не було подано. Хоч виступаючи з трибуни, я звертався до них з пропозицією не робити політику на цьому питанні. Бо стосується це батьків, дітей, які змушені будуть тепер своїх дітей водити набагато далі в школи. Але, на жаль, кажу, жодного голосу. Чим це пояснюється, ви питаєте? Та пояснюється тим, що в партії регіонів, як і у всій коаліції, з моменту, коли Янукович прийшов до влади, механізм голосування дуже простий. Зранку дається Чечетову листочок, де всі законопроекти вказані, і біля кожного законопроекту плюс або мінус. І коли йде голосування, Чечетов піднімає руку або вертикально, або горизонтально. І більша половина залу, не вдумуючись, про що законопроект, не розуміючи, який суть того законопроекту, голосує за командою однієї людини. Я, до речі, думаю, я говорив то регіоналам, як ви не дали жодного голосу на підтримку своїх виборців, я думаю, що і тепер вони вам не дадуть жодного голосу під час виборів, які будуть восени цього року.
Ну, час покаже, як там буде. В одному інтерв'ю ви сказали, пане Андрію, що політика минає, Україна вічна. То чим ще може займатися Андрій Парубій на благо України, окрім політики?
Ну, ви знаєте, я в цілому є археологом. Я з 14 років був в археологічних експедиціях, і навіть 17 років я був, напевно, з 18 років один з перших студентів, яких на стажування в Сполучені Штати відправили обміном молодих перспективних археологів.
Я історик за освітою, я викладач історії, і тому, звичайно, що якби не політика, я, напевно, би займався би активно археологією, викладав би історію, і якби довелося з політикою попрощатися, то в першу чергу мої завдання полягали би в тому, ну, по-перше, захистити свою кандидатську роботу, яка вже є написана, але я не маю часу її захистити. І, звичайно, історія, викладання, археологія – оце та сфера, які для мене є близькі, які для мене є, скажімо, найбільш прийнятні.
Зараз січень, перший місяць 2012 року. А як для вас минув 2011? Що було такого знакового?
Це був в цілому важкий рік. І в тому році багато відбувалося подій, які, власне, в політиці багато змінювали. Цей рік, напевно, найбільш, що мені запам'яталось в політичній діяльності, це боротьба і захист громадських діячів від тотального тиску влади. За цей рік мені неодноразово доводилося, згадував про Олену Білозерську, мені неодноразово доводилось і захищати активістів податкового майдану, і захищати студентів, яких влада переслідувала за проведення антитабачних акцій, і постійне перебування в райвідділах і допомога тим хлопцям, вона дає мені глибоке відчуття і розуміння, що влада поступово намагається перетворити Україну в поліцейську державу. Декларуючи зовні нібито європейський напрямок розвитку, насправді влада українська мавпує російську керовану демократію і намагається в Україні побудувати поліцейську державу. І це, напевно, головний мій висновок цього року, що у внутрішній політиці влада будує поліцейську державу, а в зовнішній, я думаю, найбільший провал цього року – це зрив підписання асоціації про зону вільної торгівлі і про політичну асоціацію України з Європейським Союзом. І для того, щоб ці недоліки і ці провали, і той зміна напрямку України, які були в 2011 році, щоб їх виправити, я переконаний, необхідно дуже серйозно і системно в 2012 році готуватись до парламентських виборів, бо якщо, принаймні на рівні законодавчому, ми не зможемо обмежити владу команди Януковича, ми будемо мати Росію як напівгубернію Російської Федерації і можна буде забути про європейське майбутнє України.
Ну, а що було таке позитивного?
Що позитивного було в цьому році? Мають на увазі в політиці?
Ну, загалом в Україні.
Так.
Чесно говорячи, з політики я не можу пригадати жодного моменту, який би дав позитив і в якому можна було би зазначити, що був досягнутий великий успіх і великий прогрес. Навпаки, йшов занепад у всіх сферах. В сфері соціальній, сфері економічній, сфері міжнародній. Ну а в цілому позитивного для України я навіть так не можу пригадати. Ну, скажімо, очевидно той момент, що ми підготувались до євро, очевидно той момент, що для мене було важливим, що під час опитувань більшість українців висловились за підтримку асоціації з Європейським Союзом. Тобто ті моменти, які відбулись позитивні, вони були більш суспільними, які продемонстрували, що українське суспільство більше і більше здобуває рівня такої самоусвідомленої самоідентифікації, що воно готове і має однакову позицію як на зовнішню і на внутрішню політику нашої держави. Оце, напевно, був найбільший позитив.
Ще на сам кінець таке питання. Ви очолюєте Всеукраїнське громадське об'єднання «Український дім», голова організації української молоді «Спадщина», голова оргкомітету по проведенню фестивалю української середньовічної культури «Тустань». Розкажіть трошки більше, буквально коротко, про ці проекти.
Це є громадські структури, і насправді, власне, в тих структурах зібрано багато молодих, активних, дієвих людей. Ну, «Спадщина» – це є давніша структура, я її очолював з 17 років. Це структура, яка була заснована ще в 88-му році, молодіжна організація, і працює. А громадська організація «Тустань» – це, власне, структура, покликана допомагати заповіднику «Тустань» і організація щорічних фестивалів в Тустані, і відновлення середньовічної української лицарської культури – це головне завдання і покликання цієї громадської структури. Я, напевно, було б займало багато часу, якби я розповідав подетально про акції і дії чи «Спадщини, чи громадської структури «Тустань». Одне можу запевнити, це структури, які об'єднують молодих, активних, патріотичних людей, які намагаються всіма силами і всім своїм вмінням робити все можливе, щоб відродити і українську історію, і український дух, і пропагувати його поміж молоді. Я вийшов з молодіжного середовища, і тому навіть сьогодні, коли я вже не є такого віку, щоб займатися безпосередньо молодіжною діяльністю, я намагаюся всіляко підтримувати громадські рухи, допомагати їм, наскільки це дозволяє мені мій статус і мої впливи, і переконаний, буду тим займатися і надалі.
Скажіть ще таке на сам кінець запитання, як багато молоді входить в ці ваші громадські організації, скільки залучено?
Ну, це так важко і порахувати, це багато сотень.
Це по цілій Україні діють ці громадські організації?
«Спадщина» має осередки і по Україні, а громадська організація «Тустань», вона є більше львівська, оскільки фортеця Тустань в Уричі Сколівського району, і оскільки вона має досить локальне завдання, але під час проведення фестивалів залучаються молодь всієї України. Ну, зокрема, там відбуваються лицарські турніри, Це бої реконструкторів, людей, які відновлюють середньовіччя і в одязі, і під час змагань вони влаштовують поєдинки на мечах, як це було колись. Ну то приїжджає молодь, власне, реставратори навіть з Севастополя, навіть з Криму, зі всієї України. Тобто це не є, можна сказати, безпосередні активісти громадської організації, але громадська структура співпрацює з молодіжними структурами по всій Україні. І коли відбуваються подібні фестивалі, тут збираються з 10-14 областей молоді люди. Можна сказати, це і є ореол, скажімо, діяльності, об'єднання і координації молоді.
Дякую, пане Андрію, участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, в наших гостях був Андрій Парубій, народний депутат України. До побачення.
Дякую, до побачення.